Привіт! Часто здається, що креативність – це якась магія, доступна лише обраним. А що, як я скажу, що це така ж навичка, як, скажімо, їзда на велосипеді? Її можна і, чесно кажучи, треба тренувати. От саме сьогодні ми і розберемося, як змусити наш мозок генерувати круті ідеї на повну котушку. Ну що ж, давайте почнемо з невеликої розминки для розуму. От вам загадка, що важить трохи більше кілограма, але при цьому могутніше за суперкомп'ютер вагою у сорок тисяч тонн. Хм, цікаве питання, правда? Воно справді змушує задуматися про те, що ж за дивовижний інструмент ми носимо у себе в голові. І відповідь, звісно ж, це наш з вами людський мозок. Тільки вдумайтеся в ці цифри. Наш мозок, який важить як пачка масла, обробляє стільки ж інформації, скільки цілий завод-суперкомп'ютер, для роботи якого потрібні, уявіть собі, три атомні електростанції. Це ж просто неймовірна потужність, про яку ми часто навіть не замислюємось. Тож давайте ставитися до нашого мозку відповідно, як до справжнього суперкомп'ютера. А будь-який інструмент, знаєте, і тим паче такий потужний, потребує тренувань. Так-так, наче м'яз у спортзалі, його треба качати, щоб він був у формі. І знаєте, яка найкраща вправа для цього суперкомп'ютера? Не кросворди розгадувати, хоча це теж корисно, а саме генерувати ідеї. І не просто генерувати, а й шукати способи їх втілити. Кожна нова думка, кожне «а що як» – це, по суті, одне повторення у тренажерці для нашого мозку. Це те, що робить його сильнішим. Напевно, кожен знає це відчуття. Сидиш, ламаєш голову над якоюсь проблемою, і тут раптом – бац, еврика. Рішення приходить ніби нізвідки. От саме про цей ага-момент або інсайт ми зараз і поговоримо. Що це за магія така і як її спіймати? І тут є одна дуже влучна цитата, яку приписують майстру Угвею з мультфільму, хоча насправді вона набагато давніша. У випадковості не випадкові. Це ж геніально просто. Ці саме осяяння приходять не до всіх підряд, а до тих, чий мозок вже, так би мовити, варить над проблемою. На порожньому місці дива не трапляються. Ось вам класична історія. тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. Лабораторія, вчений Олександр Флемінг. За легендою, він випадково чхнув на чашку з бактеріями і відкрив пеніцилін. Звучить як чиста удача, правда? Але ж ні, Флемінг місяцями, роками бився над проблемою, як перемогти бактерії. Його мозок був настільки заряджений на пошук рішення, що він зміг побачити у звичайній плісняві справжній прорив. Ось вам і невипадкова випадковість.
Так от, цей момент і називається інсайт. Це коли підготовлений, натренований розум раптом знаходить ту саму відсутню деталь, і все пазл складається. Знаєте, що найцікавіше? Дуже часто інсайти приходять не тоді, коли ми сидимо і напружено думаємо, а навпаки, коли розслабляємось, ідемо на прогулянку, приймаємо душ, і тут, клац, відповідь є. Мозок, виявляється, продовжує працювати у фоновому режимі.
Гаразд, з теорією наче розібралися. А тепер давайте подивимось, як це працює в реальному житті. Від абстрактних ідей до конкретного живого прикладу.
Отже, знайомтеся, це Ліза та Яромир. Як і багатьох з нас, їх турбувала одна велика проблема – сміття. І вони не просто турбувалися, а вирішили щось робити. Їхня перша ідея була простою і, я б сказав, чарівною – взяти старі перегорілі лампочки і перетворити їх на ялинкові прикраси. Погодьтеся, звучить класно.
Але найцікавіше почалося далі. Ця маленька симпатична ідея почала жити своїм життям і рости. Вона перетворилася на щось значно більше, на цілий шкільний проект. Вони організували благодійний ярмарок, де не тільки продавали свої вироби, а й розповідали про апсайклінг, тобто про друге життя для старих речей, і збирали гроші на добру справу. Ось так з однієї лампочки виріс великий проект з кількома важливими цілями.
І ця історія – ідеальний місток до найголовнішого – до практичних інструментів. Бо мати ідею – це круто, але як перетворити її на реальний, успішний проєкт? Зараз ми розберемо два дуже потужні методи, такий собі стартовий набір для будь-якого інноватора.
Інструмент номер один – старий добрий мозковий штурм. Тут все просто, всього три кроки. Перший – чітко, от прям дуже чітко формулюємо проблему. Другий, і це моя улюблена частина, відпускаємо фантазію і накидуємо якомога більше ідей, будь-яких, серйозних, смішних, абсолютно божевільних. Критика на цьому етапі заборонена. І тільки третім кроком ми вмикаємо критика і з усієї цієї купи ідей вибираємо одну-дві найкращі, які будемо втілювати.
Окей, ідею обрали. Супер. Але це, як то кажуть, лише півсправи. Тепер цю ідею треба приземлити, перетворити на чіткий план дій. І для цього є інструмент номер два – система SMART. Це, по суті, такий собі чек-лист із п'яти пунктів, який не дасть вашій ідеї залишитися просто мрією.
Давайте проженемо проект Лізи та Яромира через цей фільтр. Отже, перша літера S – specific, тобто конкретна. Їхня мета була не просто допомогти природі, ні, вона була суперконкретною – провести благодійний ярмарок. Де? У нашій школі. Що продавати? Вироби ручної роботи зі старих речей. Все чітко, як в аптеці. Далі, літера М – measurable, тобто вимірювана. Як вони могли зрозуміти, чи вдався їхній ярмарок? Дуже просто – порахувати, скільки виробів продали і, головне, скільки грошей зібрали. Коли є конкретні цифри, одразу видно результат. Це не просто «здається, було непогано», а «ми зібрали п'ять тисяч гривень».
Ідемо далі. Літера A – Achievable – досяжна. Ліза і Яромир не мріяли одразу про фестиваль на Олімпійському. Вони тверезо оцінили свої сили. Школа? Так, це реальний майданчик. Однокласники? Так, це реальний ресурс, який можна залучити. Мета має трохи лякати, але не бути абсолютно нереальною.
Четверта літера R – relevant, тобто актуальна або ж доречна. Це про навіщо, навіщо вони це робили? Бо їх це справді хвилювало. Захист довкілля, допомога іншим – це відповідало їхнім цінностям. Коли робиш те, у що віриш, мотивація з'являється ніби сама собою.
Ну і остання п'ята літера T – time-bound, тобто обмежена в часі. Це, мабуть, найважливіше. Вони поставили собі чіткий дедлайн – один місяць на підготовку до конкретної дати. Без дедлайну будь-який проект ризикує перетворитися на «ну, якось зроблю», потім. А дедлайн змушує діяти.
Ось, погляньте, як це все гарно складається в одну таблицю. Кожен пункт на своєму місці. Саме такий підхід і перетворює просто хорошу ідею на, ну, на план, який реально можна втілити в життя. Це і є магія структурованого підходу. Так, ми пройшлися по теорії, розібрали живий приклад, поклали до скарбнички кілька корисних інструментів, а тепер, тепер м'яч на вашому боці. Просто зупиніться на хвилинку і подумайте, яка проблема не дає спокою саме вам? Про що ви постійно думаєте, може навіть скаржитесь друзям? Яка ідея вже давно живе у вашій голові і просто чекає, щоб їй дали шанс?
Пам'ятайте, будь-який Apple, будь-який Google, будь-яка крута інновація колись починалася з однієї простої думки в чиїсь голові. У вашому розпорядженні найпотужніший комп'ютер у світі. Тож починайте тренування, ваша наступна геніальна ідея вже чекає. Вперед!